Так, всім привіт, з вами Іван. Маю їхати орати, пробував виставляти плуга. Виставляю, виставляю, ніяк не можу виставити. Поставив на положення горизонт. О, зараз, бачите, на ручному у мене стоїть. Ставлю отак на горизонт, навіска стає, стає нерівно. Тобто навіска стає під скіс. Думаю, ну що таке? Ставлю на ручне, на ручне. І по васервазі виставляється рівно. Ідеально рівно. Оцим ручним виставляю. Знов ставлю на горизонт, тобто воно має вирівнятися чітко. Не вирівнюється. А проста причина. Дивіться, оцей кронштейн рівненько стоїть, а цей зігнутий. Ну і все. Зараз його відкручу, вирівняю. Вирівняю і виставлю так само по горизонту. До речі, дивіться, <laughs> відкручую. О, я вже попустив. Значить, дивіться, знімаємо. Дивіться, в якому стані болт. Таке враження, що він буквально минулого року закручений, а насправді дев'яносто другого о, курча, року випуску. Подивіться. Нульц. Нічого, зараз знімлю кріплення і виставлю, вирівняю його рівнесенько. Ось. Ну, як воно буде рівно, рівно виставляти, якщо криво стоїть? Якось так. Так, все закрутив на місце. Пластинку вирівняв. Дивимося, в гаражі поверхня рівна. І як я зараз виставляю горизонт? По-любому воно є збите, тут збилося. Заводимо трактор. Так, поїхали. Трактор ми... А, до речі, поставив собі таку, бачите, світлячок такий поставив. На магніті. На магніті в будь-який час можна зняти. Малий включив. Оп. Добре. Так, що ми зараз робимо? Як ми виставляємо? Трактор ставимо на рівну поверхню. Ставимо на навіску. Васервагу. Рівень. Називайте як хочете.
Чуть-чуть треба підкрутити. На цій тязі є гайки. Відпускаємо їх тут і тут. І самою тягою доти, доти, так, зараз, доки не буде рівень у нас. Так, ось я нею кручу. Так, зараз ми ще попустимо трошки. Оп. Забагато. Це регулює оцей циліндр. У нього є, ось бачите, нівелір. Так, назад вертаємо трошки. Оп. Підтягнув. Все, і затис... затягуємо ці гайки. Затягуємо. Затягуємо. Оп. Все, ключиком зараз я їх затягну. Бачите? Ось так у нас виставлений тоді вже по горизонту навіска буде виставлена. Ну а я пробую, наставляю, наставляю, а воно мені все вліво і вправо вигинається ніяк. Тож, хлопці, питайте, всім відповім. Як говориться, пишіть коментарі, запитуйте і бувайте здорові!